Виклик сервісу. В цьому випадку відправник зацікавлений в отриманні відповіді на свій запит і очікує відповіді. Наприклад, сервіс із пошуку найкоротшого шляху на мапі з точки А в точку Б. І сервіси зі зворотнім зв'язком, що працюють як другий тип з можливістю отримати зворотнього зв'язку про стан виконання завдань. Наприклад, сервіс завантаження файлу хмарне середовище може повертати відсоток пересланих даних щосекунди. Так, з чого ж почати? Загалом, повний цикл розробки робота доволі складний і охоплює розробку механіки, електроніки та програмного забезпечення. <clears throat> Проте можна скористатися різними варіантами, щоб сконцентруватися над найцікавішим чи найважливішим для конкретних завдань частинами. Один з найпростіших способів почати працювати з роботами – узяти за основу робота з готовою електронікою і механікою та додавати до нього функційність. Для навчальних цілей е, може, можна вибрати офіційного робота для вивчення R O S TurtleBot три. Великий перелік роботів, що підтримують R O S, можна знайти за посиланням. Ми з посиланням з вами потім усі переглянемо ці. Другий варіант – купити готове рішення для частини робота, наприклад, роборуки для робокухні від Shadow чи роборуку для українського американського робота для прибирання офісних вбиралень, а іншу частину робота доробити самостійно або зінтегрувати зі ще одним готовим роботом. Наступні варіанти вимагатимуть більше роботи в кожному напрямку – механіці, електроніці та програмному забезпеченні в різних комбінаціях на ваш вибір. Тут посилання на безоплатні книжки та ресурси для глибшого вивчення Robot Operating System. Тож, як будують роботів з е, R O S? Загалом розробка робота починається з програми CAD. Е, CAD – це Computer Aided Design. Найпопулярнішою серед розробників е, роботів є SolidWorks. Останнім часом у спільноті розробників роботів з відкритим кодом також набуває популярність Onshape, онлайн CAD безплатний для відкритих моделей. Розробка електроніки для робота також проводиться в Altium. Тут показано е, процес розробки мобільного робота, і зараз ми з вами всі ці етапи розглянемо. Перший етап – це CAD, так як тут вже було сказано. Наступний етап е, це створення U R D F – Unified Robot Description Format. U R D F містить інформацію про вигляд, межі робота для розрахунку колізій і фізичні властивості, е, маса робота, інерція та його вузли. Завдяки SolidWorks to U R D F Exporter можна згенерувати U R D F із CAD моделі. Звичайно, для людей, що ніколи не стикалися зі створенням моделей у CAD-програмах чи проєктуванням електроніки, перший пункт видається цілим новим непізнаним світом, який їм треба засвоїти. Проте, завдяки R O S Його на перших порах можна оминути та зайнятися розробкою симульованої моделі робота. Це дозволить перевірити алгоритми завчасно до появи фізичного робота. Стосовно вигляду робота, то U R D F відмінно працює з примітивами, такими як прямокутний паралелепіпед, циліндр або куля. Відповідно, можна створити першу грубу модель робота і спробувати налаштувати регулятори у симуляції. <clears throat> Далі вибираємо, які регулятори потрібні для робота. Наприклад, для робота з двома моторами і колеса, колесами, плюс третім пасивним колесом, що обертається в усі сторони, як в офісному, в офісному кріслі, можна використати диференціал. Для цього можна скористатися готовим регулятором з підсистеми R O S Control. Ці дії вже було виконано під час виготовлення таких роботів, як TurtleBot три та інших з підтримкою Robot Operating System. Тому, працюючи з ними, ви е, зможете зосередитися на розробці високорівневих алгоритмів поведінки, зокрема автономної навігації. А для людей, що не хочуть витрачати кілька сотень доларів е, на навчального робота, є інший шлях. Завдяки R O S можна запустити симуляцію комерційно доступних роботів і на них випробувати свої алгоритми. Зокрема, є доступна симуляція для TurtleBot три, а також Atlas від Boston Dynamics, як і для більшості роботів, що підтримують R O S. Звичайно, симуляція далеко не ідеально передає природу середовища, та певний клас завдань е, симулюється досить гарно, як от навігація з генерованим приміщенням. Тут показана симуляція LeoBot Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького в середовищі Gazebo. Одну з найглибших інтеграцій з R O S має симулятор Gazebo. До того ж, Gazebo безплатний і має відкритий код. Та це не єдиний симулятор, інтегрований з R O S, і відповідно до своїх потреб і фінансових можливостей можна підібрати продукт, що задовольнятиме вимогам для певного класу завдань. Ще одним цікавим розширенням Gazebo є GazeWeb, який дозволяє показувати симуляцію в веб-браузері. Симуляція LeoBot Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького в середовищі GazeWeb. Тут показано. Далі зверху вже створеного функціонала можна додати навігацію. Навігаційна підсистема R O S завдяки підбору параметрів дозволяє налаштувати алгоритм побудови мап, пошуку локалізації, тобто робота на мапі, переміщення з точки А в точку Б на мапі. Усі ці речі можна налагодити і налаштувати, а також створити набір інтеграційних тестів, що виконуватимуться на сервері автоматично. Зокрема, можна випробувати робота в симульованих приміщеннях перед тим, як його тестувати в аналоговому світі.
Для контролю моторів фізичного робота переважно додатково використовують мікроконтролери. Мікроконтролер може під'єднуватися через UART кабель U S B to T T L. Е, До, для цього <clears throat> можна використати підсистему R O S, що має назву ROS-Serial. Звичайно, це був лише стислий огляд процесу розробки роботів. Кожен крок е, розгортається в низку завдань, які треба виконати. Безперечно, частину кроків можна оминути, якщо купити вже готового робота з підсистемою R O S або завантажити відкритий код робота та е, його симуляція. Е, Розглянемо другу частину презентації трохи пізніше, а зараз я хочу вам показати відповідні е, відеоілюстрації та е, інші матеріали з цієї статті, яку я вам щойно показав. Так, перша це у нас е, так, так, так. Напівавтоматизований робот з Тернополя. Ну, тут зрозуміло, так, що робот прибирає сніг. Ну, такий дуже простий, примітивний, але, в принципі, свій функціонал він виконує. <clears throat> Далі. Shadow Robot, е, так, Shadow Robot Company. Це ось компанія тут по виготовленню роборук, бачите? Такі цікаві відео. Всі ці посилання є в статті, ви можете на них попереходити. Ось тут також е, стаття тих, хто е, розробляє роботи. Можна про це також подивитися. Так, далі. В робокухню ми з вами подивилися. Що нам виготовляє Google? Ось якась стаття є.
Google та роботи. Далі. Угу. Це не, не трошки. Ага, ось TurtleBot три. TurtleBot три. Ось можна купити такого робота, як, ну, ми з вами розглядали, і е, його запрограмувати. Як ми бачимо, цей TurtleBot коштує шалені гроші, да, дві тисячі доларів або сімсот вісімдесят доларів за якусь таку просту версію. Ну, але бачите, це, звичайно, це якийсь американський сайт і, а, можливо, для американської школи це не такі великі гроші, щоб купити і з дітьми, відповідно, автоматизувати. Але це вирішує дуже багато проблем з тим, що у вас є вже одразу основа, з якою можна працювати. Тобто, в принципі, є робот і займатися лише його там доробкою вже. Robot Operating System. Тут по сайтам можна полазити детальніше, подивитися. А ось є цікаве відео про прибирання офіс, е, про прибирання офісних вбиралень.
Оновіть свою оселю до новорічних.
Юска ми дивитися не будемо. Зараз перейдемо вже до безпосередньо відео.
Let's begin now.
Run, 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 run,
Оновіть свою оселю до новорічних.
Колеги, у нас знов повітряна тривога. Що ж таке?